Чекаємо, будемо скоро від'їжджати. Ох, ще сумки. От, Оліна, ти багатодітна мама. Молодця.
Алло, ну.
Все, ми приїхали. Робимо сюрприз і думаю, що у нас все вдасться.
Яку? А?
Кажи, як ми почнемо співати, тоді
Хай ваша нива щедра золота, добром, спокоєм щастя зацвітає, любові, миру, радості вам і добра, від щирої
Ваша нива.
Чуєте, як Саша?
душі ми вам бажаєм, любові, миру, радості вам і добра, від щирої душі ми вам бажаєм. Шумлять літа, як на вітру тополі, а в тих літах і сонце, і зливні дощі. Бажаємо, щоб ви були здоровими і молодість цвіла повіки у душі. Нехай Господь дарує вам життя, а в ньому все, що можна побажати, а що не вміститься у цих простих словах, молитві Господа будем благати, а що не вміститься у цих простих словах, молитві Господа будем благати. Шумлять літа, як на вітру тополі, а в тих літах і сонце, і зливні дощі. Бажаємо, щоб ви були здоровими і молодість цвіла повіки у душі.
Юлічка!
Нічого, що ми приїхали.
Іван! Спасибо! Спасибо! Ото да!
Так, тато, вітаємо вас.
Чую так голосом новим!
Да.
А, ото да!
З днем народження, всього найкращого вам. Хай Бог благословить.
Спасибо!
Спасибо, Владичку. Держи.
Вітаємо, вітаємо.
О, Вікторія! Ілоночка, вітаємо! Хто тут ще? Віра Сергіївна, привіт! Жіночка, привіт, дякую. Спасибо.
І Ілонка приїхала, і Ілонка.
Юлічка!
Ще вас.
Арончик!
Вас теж вітаємо з народженням чоловіка вашого.
Ох, Юлічко! Спасибо, що ви приїхали!
О.
Діночка!
А де подарочки? В машині чи тут?
Ото ви молодці!
Ото да.
Ото то так! Кидай того і ніхто не знав.
Ні, показували Получилось, що ніхто не знає.
Нема ніхто знав. Серйозні, бачите, вміють секрети тримати.
Юлічка!
Почула, Альонка казала 10 чоловік.
Асарич!
Ти вже в дідуся на ручках? Да?
Я теж подарок.
Це від Владіка, Наташі і Дженніфер.
Та ти що? Гриль чи що?
Да, аерогриль. Ану.
Да.
Мультипіч. Мультипіч на 8 літрів на вашу велику сім'ю.
Спасибо.
А це від трьох ваших дочок і зятів. І внуків.
Ота.
Діна, Ліна, Вікторія.
Ото молодці.
Вам на тераску.
Ну, все, файн, файн.
Точно вже треба свиней тримати.
Все, собі балончик є у нас маленький. Вже прямо цього.
Точно свиней треба вам.
Зараз я Розпаковка, огляд аерогрилю.
Тихо.
Ого, тут багато подарочок.
Ой.
І це ще таке?
Що за подаруночок?
То від Юлічки. Побачимо, що тут є. Ну так, не можу.
Тут треба обережно, бо вона і малюнка намалювала, і скотчем його заклеїла.
Не можу. Не можу я, ну.
Там всередині дідусю.
О!
Ще раз ріж.
О!
<laughs>
Нічого собі! Де ви взяли?
Скотчем приклеїла.
Це
Це
Та ти що?
Юлічкині.
мої.
Вона свого гаманця брала.
Твої лічно? А де ти взяла, доця?
А ще цю картинку ще треба відкрити.
І тут малюночок.
Да?
Ножика давай на ще теж. О!
Дід живе біля хатинці, де живуть дітки, онуки, сонечко світить, хмарки пливуть, зелена травичка.
Сердечка літають.
Спасибо.
Алла гарно.
Ти сама намалювала?
Дід. Вона сама малювала?
Серденька.
Гості вже підходять, дівчата тут готують.
Ми поїздом?
Альонка тут хазяйнує.
Побачите відео?
Іменинник вже чекає. Вже все приготували. Тато посмажив м'яско. Це рибка. Два салатика. Юлечка, смачного.
Так,
А так інтересно.
Дякую. Ну так з Ліною так похожі, що Вікторія теж похожа.
Похоже, але що
Так.
Альона проснулась хліба.
А Валік ще трохи не кажуть. Менше взяв, тато.
Салатик.
О,
Бери руку. На, не сідай, не сідай. Давай, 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 не
Так.
Накидай попробуй.
Хто на Гаваях? Коля. Зараз? Щоб зима, коротше, була. Зима.
Ось така помічниця мамина.
Давай, сідай.
Така мамина добра доля.
Естерка, ти прибираєш, да? А що то наші дітки тут роблять? Гарненько малюєте? Дуже гарно. І Маєчка малює гарно.
Я таку. Я почти вже домалювала.
Угу, клас.
А я ще я не геть.
Малюйте, малюйте. Наварили ми їсти. І тепер годуємо наших малят. Потім будемо чоловіків годувати, ще приїдуть. Юлічка, смачна гречка?
Дмухай, добре?
Гречка, підливка, куряче філе.
Дмухай, щоб гаряче не було.
І дівчата вечеряють.
Маленько нагинайся.
Що за дівчинка гречку їсть? Що за дівчинка гречку їсть? Смачна гречка?
Кажи, так. Бахай так.
Корисна, смачна. Все. Виїжджають наші сестри додому. Ми залишаємося ще, а вони вже їдуть і будемо вже прощатися з ними.
Доця, ти не взуття.
Естерка, приїдете до нас на Полтавщину? Приїдете? Вже ми прощаємося з вами, вже ми не побачимося.
Повезло.
Тато, я тобою.
Повезло. Валік не викинув.
Добре.
Добре.
Точки на порозі.
Все, пока-пока.